Це так ждуть обіду. Почекайте, я зараз доїм пиріжок з капустою і буду вас обслуговувати. Так, всі їдять гарбуз, вам що? Окреме запрошення? Давай, давай, давай. Іди, йди, йди, Нубійка. Це молоденькі ягнички. Давай, давай, дівчата. Куда? Це все три молоденькі ягнички. Всім привіт! У нас сьогодні, як ви зрозуміли, відео про наші вівці, яких ми знову завели минулого року, майже рік тому, в листопаді купили ми дві кітні ягнички. Зараз у нас із них залишилась одна, одну ми зарізали. Вона ось, мама наша стоїть, вагітна вже знову. Дві ягнички привели нам, одна двоє, а одна одне. І хто не знає, ще нам попали в руки, купили ми двох оцих доходяг Байрактар і Джавеліна. Кому цікаво, можуть знайти відео, які вони були, вигодувані штучно, молоком, з рук. Ось так вони. Байрактар скоро стане татом. На попередньому місці проживання ми тримали овець досить довго. Доходило в нас до 20 голів. Хочу розповісти про плюси та мінуси тримання овечок з нашої точки зору. Розпочнемо з мінусів. А мінус тут один. Оте неконтрольоване бекання. Даси їсти, поїдять або ще їдять, ідеш на город або з города, а вони бекають. Оце їхній мінус. Неконтрольована, <laughs> крики їхні неконтрольовані. А до мінусів не знаю, відносити чи ні, оце вичищання. Бачите, що робиться тут, де їдять і сплять краще, а тут таке. Але не знаю, покажіть мені тварину, після якої не треба вичищати і прибирати. Тому тут мінус такий собі. Так, годуємо ми їх з рук. Не випускаємо, не пасемо. Тут у нас і ніде. На попередньому місці проживання, де ми тримали овець, там у нас доходило до 20 голів, ми їх пасли вранці і ввечері. Вранці до 2 годин і ввечері так само. Дощ, сонце, спека, а пасти треба. Тут годуємо з рук. Ось наша стара ягничка. Ну, видно, що вагітна. Так, по підрахункам їй десь народжувати у січні місяці. В кінці, може, січня, може, всередині. Але вже дітки всередині вже ворушаться. 5 місяців ходять вівці вагітні.
А зараз у нас шестеро, але взиму будемо залишати тільки четверо. Байрактара і стару ягничку, і двох красунь наших чорноголових. Оцю і оцю. Як би не було шкода, але Джавеліна замала для продовження роду, і біленька також замала. І розводити дуже багато не хочемо, тому що і влітку треба корма з рук годувати, і взимку натяжно. Оці всі вівці як одна гарна корова їдять. Так, що ми зараз їм даємо? Дала я їм відро... Що, Джавелінка? 2 місяці вже, більше 2 місяців не п'єш молока, все ніяк не відвикнеш. Дала я їм ось таке, як ото з водою стоїть, відро гарбуза. Можливо, ще піду нарву їм листя з капусти. Капусту вирізали, а листя залишилося. І ще вчора хлопці привезли трави, накосили на одному з городів, ще є трава. На ніч даємо трішки сіна ще до гарбуза. В принципі, по їжі тварина всеядна. Їсть усе. Капуста то капуста. Якщо <laughs> випустите десь і вони у вас будуть пастися, то вони вам і квітники поз'їдають. Усе їдять. Сіно будь-яке. Звісно, притопчують, як і будь-яка корова також сіно викидає, притопчує, перебирає. Але в кормах їдять усе. Дерті ми їм не даємо. Давали в тому році їхнім мамам, але вже то взимку було для підтримання, як великий там мороз. А так тварина всеядна. Люцерка, трава, суданка. Їдять усе. Влітку навіть ходили на город вирвати бур'яна, березка, мокрець, обтрусили від землі корінчики і приносили, їдять з великим задоволенням. Звісно, легше держати, коли не випасаєш, там чи куди поїхати треба, їсти дав їм, і вони в закритому приміщенні. Щодо приміщення, там у нас сінник, тут обов'язково потрібно накриття, тому що вони такі, вівці такі дурні, от ітиме дощ, і вони отам стоятимуть і мокнутимуть, так само на снігу. Добре, щоб було накриття. На тому дворі, де ми жили, уранці попасли, ми їх закривали під двором, у нас була у тіні дерев збита загородка, ми там їх закривали, то якщо йде дощ, вони мокли. Але влітку Вони швидко й висихали. А взимку, звичайно, можуть і захворіти. Будуть вони у нас поки що тут. І взимку ми їх будемо випускати сюди на день. Ну, хіба що 20-градусний мороз, і то на кілька годин, в принципі, можна випускати. А коли вже буде ягничка з ягнятами, то в тому сараї, де в нас зараз гарбузи і де вони були взимку, то вони там будуть у окремих станках. Ніколи в нас ягниці в одному станку з ягнятами не були. Ні, були на тому дворі, коли було мало місця. От родять там 3-4 ягниці підряд, то в одному станку й бувало по дві ягниці з ягнятами. Тому що спершу, як будуть маленькі ягнятка, то мами агресивно настроєні. Одна й проти одної лобами б'ються і можуть пхати ягняток. Щоб не було таких проблем, то тримаємо окремо. А чому знову завели овець і не хочемо розводити в великій кількості? Ну, із-за кормів, це по-перше, не хочемо розводити, а з другої сторони, ми дуже полюбляємо баранину. І для нас от зарізати одне-двоє в рік – це просто шикарно. Ті люди, які люблять баранину, мене зрозуміють. Ось наша ягничка. Гарні ягнички, їм в лютому місяці, і ось іще, їм в лютому місяці буде по року. Вони ще не гуляні, але до Нового року, а може там у січні місяці погуляють. Ось вони, дві наші семенні, Ждана і Нубійка. Вівці, як і більшість тварин, дуже прив'язуються до своїх господарів. Були в нас такі барани, які починали битися, ганятися. Ну, звісно, ми зразу таких вибраковували, тому що були барани в нас і безрогі, а були і рогаті. І коли от досягає такого віку, коли роги гостряками вже закрутились назад і гостряками починають направлятися вперед, і якщо він починає битися, то може і ногу розірвати. Тут у нас байрактар наш безрогий, але дуже прив'язується до людей, особливо маленькими ягнятками. От як прив'язалась Джавеліна до мене, Нубійка. В принципі, всі ручні, крім біленької. Не знаю, чому так вийшло. <clears throat> Ще який може бути нюанс. Ця ягниця стара народила двоє: біленьку і нубієчку. І біленьку зразу підпустила до себе годувати, а нубійку ні. І от днів, напевно, 3-4 я ходила, і ягня розуміло до вим'я йти. Але мати не давала, била ногою. І от я її тримала, до стінки прижимала, а ягнятко пило. І 3-4 дні пройшло, і вона якось оброзумилася, <laughs> згадала, що в неї двійня, і почала годувати нормально. А як до нас попали Байрактар з Джавеліною, сироти при живій матері, там, де ми жили раніше, сусіди наші купили Ягничку і баранчика. І баранчика зарізали на м'ясо, а ягничка виявилася кітною і привела трійню. Вони нам пропонували придбати її в січні місяці, певно, минулого року. Але для нас то було задорого, і вона була дуже маленька, вона от як оця її доця, як Джавеліна, малесенька ягничка, і нам здалося задорого. А ми ще тоді точно не знали, чи наші ягниці куплені кітні, чи ні. Ну, ми відмовилися. А тут в лютому місяці почалася війна, і їде та колишня сусідка і каже, що заїжджає до нас і розказує, що привела ягничка троє, але одне мертве, а двоє баранчик ягничку не приймає до себе. Б'є, убиває просто. І їм уже кілька днів, хоча вони родилися з нашими старшими ягнятами, ну, в один день вони майже усі в один день. Тут Ждана тільки на один день старша від них. Це чорна ягничка, у якої лоб білий дуже. Якщо буде, поверне, покажу. І ми поїхали в той же вечір. Я дала 500 гривень за них, щоб не даром, і привезли їх. Це був жах, це був скелет. Що одне, що друге. Як я їх вигодовувала, по 50 грам молока давала спочатку, потім збільшувала дозу, слава Богу, вони не запоносили, не захворіли. І зараз ось наша Джавеліна, наш там Байрактар. Що, Джавелінка? Іди їж, іди, зараз принесу ще травички, іди. І отак у нас з'явилося двоє сиріт, ягнят. Дуже багато не будемо заводити, повторюся ж, це все корми і місце для тримання. А от так, щоб два рази в рік зарізати для себе, це дуже для нас оптимальний варіант. Хоча в нас є і свинина, свині для себе. Цього року ми не брали птиці навесні, але щороку беремо бройлерів, якось не прижилися. Хоча раніше багато тримали і індики на колишньому дворі, тримали гусей, утят. А тут якось більше перейшли на бройлерів. Але як бройлерів? Ну, возьмеш 50 штук, ну заріжеш там, у морозилку все складеш, і якось швидко воно подається. А вівці і стушити, і котлети. Признаюся, ми раніше навіть два-три бройлери обрізаєш м'ясо, купуєш на базарі, якщо своїх немає, кишки, м'ясо з вівці, трішки сала, робиш начинку на ковбаси, начиняєш, і шикарні домашні ковбаси, ніякого постороннього запаху баранини там навіть і не було. Хоча, ну, кожне м'ясо на любителя. Комусь подобається говядина, ми дуже любимо баранину. Ну, плюсів для нас більше. Оце єдиний мінус, що вони, це наша з мамою думка, що вони оце кричать. Оце йдеш мимо, а воно лежить, і треба ж ото бе услід тобі. Ось наша Жданочка.
Найстарша. На один день старша від інших ягнят. Ну і ще потрібно стригти. Там, де ми купляли ягничок наших в минулому році, тут по нашій вулиці, туди далі, у центр села, недалеко тут, буквально кілька дворів від нас. І я так зрозуміла, вони їх не стригли взагалі. Ну, це важко для тварини, якщо... О, останні гарбузи ж треба вибрати. Ось нубійка наша. Важко для тварини в велику спеку виходити з ось таким хутром. Нам повезло, дивіться. Взимку це хорошо, це тепло. Ой, яка вона гарненька. Нубієчка, ручна моя. 3 дні погодувала тебе коло мами. І ти в мене ручна. Дуже шкода скотину. Йдеш на город, а воно тут лежить у холодочку, бідне. І так йому жарко. Ну, у нас плюс, я стрижу <laughs> овець ножницями, не звичайними, а спеціальними ножницями для стрижки. Тому для нас це не проблема. Було б кому тримати. Ось байрактар наш. Безрогий наш баранчик. Хороший такий. Не? Байрактар. Поїв уже. Ні, до лоба не будемо торкатися, бо ти в нас один такий мужчина, і нам тебе втрачати не можна. Не знаю, чи купують люди, ми тримаємо для себе, а чи купують зараз люди, щоб продати. У нас навіть м'ясників стало майже не, да взагалі не їздять, щоб свиней купувати. Тому я не знаю, чи вигідно їх держати на м'ясо, хто цим займається. Ми тримаємо для себе. Вітряно в нас сьогодні, але в них тут затишно. Джавеліна, не кусайся, іди. Ну, таке відео в мене вийшло, не знаю, чи внятно я розповіла. Для нас це плюс. Але знаєте, <laughs> оте їхнє бекання, коли підходить, даємо ми їм тричі в день їсти. Ось зараз гарбуз їдять і ще до гарбуза що додаємо. От вони ніколи не пропустять ні сніданку, ні обіду, ні вечері. От як кролі, вони мовчать. Мама інколи жартує, каже, нам ото кролів тільки не хватало, вони б нас з голоду померли, бо вони їсти не просять. Отак. І коли ми до 14-го року держали вівці на колишньому дворі, тоді мама бідкалася, каже, ну чого не оставить ягничку і баранчика? Ну не обов'язково держать 20 голів, як ми розвели, що ми вже їм ладу не могли дати. Ось наша стара ягничка. Смачно. Ну, видно, що кітна. Дуже об'ємна і, мабуть, знову буде двоє, а може й троє. Ну, троє нічого страшного. На, Байрактар, їж. Соска є, бутилочка є, корівка доїтиметься всю зиму одна, то з голоду не пропадете.
От такі красені. Є свої плюси і мінуси у будь-якої тварини. З-під кожного треба прибирати, годувати, надавати якийсь кров, тому що холод і все таке, також можуть простудитися, якщо маленькі на вулиці дуже довго в холод не можна. Тримають у нас люди в селі. В центрі села навіть тримають і більше, ніж у нас. Ну там припинають, знов Байрактар прийшов. От так. Всім дякуємо за увагу. Можливо, комусь корисне було наше відео. Так, набалакала, набалакала і сама не зрозуміла, що на голову прийшло. Так, пуговиці мені відгризати не можна. Уже сильний такий. Піду їм зараз ще по зелень. Все. Всім до побачення. Зустрінемось у наступних відео. Ревнує до дівчат. Постскриптум принесла їм ще трави. Ще постійно в них сіль лизунець. Це обов'язково. Якщо довго немає солі, купуєш, кладеш, вони їх гризуть, як яблука. І вода. Постійно вода. А це я вже накришила вівцям на вечір і на ранок. І ось наші гарбузи. Кладовка. Тут, до речі, ми тримаємо взимку вівці. Один станок, другий станок, і тут можна підгородити отак. Висіла красна лампа, і тут у нас були Байрактар з Джавеліною.